Привіт, ухилянти! Зараз чомусь прийнято всіх, хто не на фронті, вважати ухилянтами. Ну, а ті, хто на фронті, ті не ухилянти вже, чи ще не ухилянти, бо, як кажуть, ще не вечір, а в нашій державі можливо все, тим паче, коли вона трошки безпреділить. От якраз хочу звернути вашу увагу на невеличкий нюанс у цьому відео, яке ви вже всі бачили, про 34 ухилянти в бусіку, яких затримали на кордоні з Румунією. Але я не про саму цю ситуацію хочу сказати, де принижують честь та гідність людей та позбавляють прав конституційних. А я про ось цього чоловіка у цивільній формі, який дістає всіх з бусіка і б'є по голові, он потягне за речі, витягує на купу, скидає людей, іменно на купу, не просто окремо десь, а прям на купу. От вони всі лежать, ноги стирчать на голові, он тягне за шиворот когось і так далі. І я навіть не про це, що він їх тягне, це, звісно, порушення правил, порушення прав цих людей. Вони не мають права так затримувати цих людей. Хоча в новинах і сказали, що ці люди вели себе агресивно, але ми бачимо, хто в даному випадку агресивно себе веде. І тут я хочу звернути увагу на пістолет, який у нього в руках. Якщо це не пістолет, то можна до цієї ситуації не приміняти те, що я зараз скажу. Але там і без того вистачає порушень і грубого поводження. Подібні ситуації не вперше, їх було багато, тому я і вирішив зараз про це сказати. І що ж тут такого, що в нього в руках зброя? По-перше, він у цивільній формі, і хто він такий, що за людина зі зброєю, незрозуміло. І як ті люди, яких він витягує, повинні його ідентифікувати. Хто він такий, хто їх звідти витягує? Як вони повинні зрозуміти? Підчинятись йому, не підчинятись, хто це за людина, що це за людина. Він їм показав документи, потім почав їх витягувати. Ну, дуже сумніваюся. По-друге, якщо він співробітник правоохоронних органів, СБУ, поліції або він прикордонник, то в них є інструкція з використання зброї. І в даному випадку приміняти зброю за цією інструкцією заборонено. Можна сказати, що він її не приміняє, але він її тримає в руках. А тримання в руках – це вже вважається наміром примінити зброю. І навіть якщо на це не звертати уваги, бо в інструкції є деякі нюанси, і ми не бачимо повної картини, нехай припустимо, що він мав право тримати ту зброю в руках. Але ж подивіться, він закидав себе по пояс людьми. Зброю він тримає в руці зверху, так, за зброю тримається, не за рукоять.
Зброя не прив'язана, пістолет не прив'язаний на шнурку до пояса, до одягу. Будь-хто із тих, кого він там витягує, могло їм не сподобатись, наприклад, що він їх так витягує. Могло їм не сподобатись, що він їх б'є по голові, вони могли дати здачі. Тим паче, що вони кажуть, що вони агресивно себе вели, значить, така була можливість, такі були люди якісь агресивні, ну, принаймні зі слів. І ці агресивні люди могли б цей пістолет просто вихватити і зробити принаймні один постріл, а може й більше пострілів. Там якась така пушка цікава, що, мабуть, не із табельної звичайної зброї. І що б тоді було? Були б якісь жертви, які стались із-за того, що співробітник оцей, хоча ми не знаємо, хто він такий, бо він в цивільному, ну, припустимо, що це якийсь співробітник, що він не дотримався правил, що він порушив інструкцію, він не витримав дистанцію. І якби почалась стрілянина, хоча б один постріл, то ті колеги, які стоять також зі зброєю по бокам, вони могли б відкрити вогонь, і скільки було б жертв. І навіть якщо припустити, що це пістолет з холостими патронами, і хтось вихватив, зробив постріл холостим, все одно хтось із колег міг відкрити вогонь, це могло спровокувати стрілянину. Можливо, для більшості людей, хто не розуміє, що там написано в тій інструкції, хто її ніколи не бачив і не чув про неї, для них буде незрозуміло, до чого я тут придираюсь. Але для тих, хто її читав, хто хоч трохи там розбирається, то вони поймуть, що інструкція, вона дуже сувора. І навіть в поліції застосування зброї – це саме останнє, що тільки може бути. Краще ту зброю не доставати взагалі, навіть коли її треба доставати. Але зараз я бачу тенденцію, що дозволяється правоохоронним органам робити так, як хочеться їм, і відступати від інструкцій. Ось це мене насторожує, бо це почалося, я ж кажу, ще до війни, а під час війни воно стає все більшим і більшим з кожним разом. Тому ми можемо перетворитись на поліцейську державу, де вони можуть робити так, як хочеться їм, і наказувати їх за це ніхто не буде. Людей можна буде витягувати з машини, що вже робиться. Людей можна буде витягувати за шкабарки, кидати на підлогу, хоча в них просто адміністративка, ніякого криміналу і зброї в них немає. Або спровокувати когось і вистрілити в спину, і потім не нести відповідальність, як це було в Дніпрі. І тоді ми можемо дожити до того, що у нас буде поліцейська держава, правоохоронні органи перестануть діяти за інструкцією. Вони будуть діяти на свій розсуд та за наказами, які їм дають. Тенденція не дуже втішна, і до цього вже навіть не крок, а приблизно півкроку.
От стосовно такої ситуації, як ця, і безліч інших ситуацій, якщо їх розбирати з точки зору законності та інструкцій, які повинні виконуватись правоохоронними державними органами. Ну а стосовно цих людей, яких затримали, моя особиста думка, що якщо зміниться влада, то їх можуть ще й виправдати. Ну, в залежності від того, на кого вона зміниться і коли вона зміниться. Їх можуть виправдати, тому що по закону вони виїхати не можуть. Точніше, закону немає, який забороняє їм виїжджати, а по факту заборона є. І ці люди намагаються скористатись тією можливістю, яка в них є, щоб виїхати з держави, в якій не працює закон, і стати біженцями, тому що в державі йде війна. Прилітають ракети, снаряди, і будь-хто може попасти під ці снаряди. Вони хочуть жити, і вони намагаються виїхати. А закриті кордони – це Північна Корея і Україна. Де ще? Якщо десь знаєте, пишіть в коментарях.